Друзі, всіх вітаю! Хочу познайомити всіх вас сьогодні з новинками, а саме новими ручками підсак на будь-який смак і навіть для тих, хто їздить на риболовлю або громадським транспортом, або ходить пішки, є теж дуже цікавий варіант. Сьогодні в нашому огляді три ручки підсака. Перша це Squadron Flow Put Over Net Handle, яка має довжину 4 метри, з деяким сюрпризом покажу пізніше. Також нова підсака, яка має довжину 3 метри від Sherman Pro. Та варіант Travel від Cast Master, який з такого маленького перетворюється на цілих 3 метри, яких більш ніж достатньо майже для любої риболовлі. А зараз розповім про кожну більш детально і покажу, з чого вони складаються. Почнемо з маленького Cast Master Travel, який йде ось в такому гарному чехлі і захищає від пошкоджень. Також цю підсаку зручно носити з собою, можна брати, в принципі, на любу риболовлю. Йдете ви пішки на риболовлю, їдете на машині. Ось такий поліцейський жезл завжди буде вам в пригоді. І розкласти його можна, як я вже і казав, до 3 метрів, це дуже зручно. Перша штука, яка мені дуже сподобалася в цій ручці підсаки, це те, що ця штука, кришечка, да, яка закриває її від попадання води і сміття, вона вже закріплена на самій ручці підсаки, ось тут біля різьби. Тобто вона фіксована повністю, ви її не загубите. Ну, чесно кажучи, я їх постійно гублю, і це проблема. Потім підсака веде себе як завгодно у вашому автомобілі, розкладається, складається. А коли ви її зачиняєте і ця штука ніколи не губиться, це дуже зручно. Підсака складається з таких частинок невеличких, вони достатньо міцні, це надійний карбон. В принципі, розкладається дуже швидко. Ось бачите, в принципі, пару секунд вона готова. Я думаю, навіть штекерна підсака так швидко не розкладеться, тому що треба, ну я пізніше покажу, треба трошки часу більше. А тут у вас раз-два і 3 метри вже готові. Наступний теж цікавий варіант, теж має такий travel розмір. Це підсака від Sherman Pro. Вона теж розкладається в 3 метри, але в чому є плюс, я зараз покажу. Також має такий класний чехольчик, який, в принципі, захищає від пошкоджень. Виглядає вона дуже сучасно, дуже приваблює малюнок графіта, який присутній, з якого вона зроблена. Це, в принципі, виглядає дуже сучасно. Різьба, як і на всіх інших підсаках, вона стандартна. В принципі, любу голову підсака ви можете сюди вкрутити. Велику, маленьку, яку зручно. Але В чому ж її особливість? В тому, що її можна розкладати на будь-яку довжину. Що я маю на увазі? Ось дивіться, якщо ми викрутимо якусь першу частину, наприклад, да, і зафіксуємо її, як в звичайному телескопі, в принципі, ось такою довжиною підсаки ви вже можете користуватися. Це зручно, якщо ви, наприклад, ловите рибу десь з човна. Якщо у вас резиновий човен і, в принципі, майже рукою можна брати рибу, ну, такої довжини буде вам абсолютно достатньо. Це дуже зручно. Продовжуємо. Робимо ще один викрут, і підсака в нас вже стає довжиною там, ну, трошки більше метра. <clears throat> Це теж зручно, якщо ви ловите, наприклад, так само з човна або на якомусь березі, де просто треба рибу дістати. Наприклад, в Києві на набережній на Дніпрі до води буквально метр, і довгою підсакою це незручно робити. Якщо вона отака коротенька, підвести рибу до бетонної набережної і просто її підняти за допомогою такої ручки підсаку буде дуже зручно. Якщо вам цього замало, можете продовжувати і, в принципі, збільшити довжину підсака до 3 метрів, як я вже і казав. На кожній довжині оцій маленькій можна зупинитися і, в принципі, вибрати все, що вам потрібно. Ось такої довжини вона в повному розкладеному стані. Достатньо зручна, не важка, як по мені, міцна. І, в принципі, я ж кажу, що для любої риболовлі підходить. Вам не потрібно нічого вигадувати, купляти довгу ручку підсаки або коротку. Ви берете одну, і вона вам на всі риболовлі згодиться. Так що дуже класний варіант. Якщо чесно, я думаю, що спінінгісти обов'язково звернуть на це увагу, тому що в них такого немає. Третій варіант – це Squadron Flow. Вона має довжину 4 метри, вона вже класично штекерна підсака, але з деякою особливістю. Давайте я вам зараз розкажу і покажу, чим же вона відрізняється від багатьох інших. Вона також зроблена з класного карбону, не дуже важка і можна використовувати на любій риболовлі абсолютно. Ловите ви на вудлище, ловите ви на той самий спінінг, наприклад, або на фідер. А ось чим вона відрізняється від інших.
Вона має дві різьби, тобто дві довжини. Відповідно, купляючи одну підсаку, ви отримуєте дві. Одну коротку, ну, відносно коротку, це 3 метри. Вона буде у вас складатися з трьох секцій. Ось з першої, другої, і вже на третій секції у вас буде різьба. Причому зверну вашу увагу, що різьба не просто вклеєна, як на більшості підсак. Так, вона стандартна, але вона не просто вклеєна, вона навіть тут закліпсована для того, щоб служити довго і не випадати, як інколи буває. Якщо вам цієї довжини буде мало, ви берете ще одну маленьку секцію, яка має довжину метр, і просто додаєте її до існуючої довжини вашого підсака. Таким чином, ваша ручка підсаки стає довжиною вже 4 метри. Це вже більш ніж достатньо майже для всіх рибалок. Також вона тут має закльопочку, яка надійно тримає різьбу в графітовому цьому стержні вашої ручки. Так що, друзі, дивіться, що новинки дійсно дуже цікаві, підходять під любі умови, під любу риболовлю. Так що приходьте, обирайте. Можете все це купити в нашому інтернет-магазині або в мережах наших магазинів по всій Україні. І я думаю, що такі речі дійсно заслуговують на підписку, лайк, дзвіночок. Обов'язково ставте, обов'язково слідкуйте за нами. У нас буде ще багато чого нового. Про все вам обов'язково розповім. Побачимось!